Постановка тесту: ми розкапали сто сорок мікролітрів сироватки контрольної, або плазми, або цільної крові, якщо це буде вже собака або кіт, і сюди сімсот п'ятдесят мікролітрів води. Далі ставимо на борт або прилад. Тут є така залізна е- штучка. Ми посередині маємо попасти, бачимо трикутник сюди. І тут така зона. Ви не помилитесь, просто нажати посередині і нажати на, на цей. Далі воно може крутитись в будь-якому порядку. Закриваємо. Далі беремо упаковку, це нам потрібно Q R-код. І нажимаємо тест. Сектор не вибираємо, тому що в нас один сектор, і скануємо. Воно автоматично бачить, що це ветеринарна Health Check Panel. Нажимаємо О, нажимаємо ОК. Тут воно вам підказує, що додайте зразок, поставте диск в трек і закрийте кришку, нажміть старт. Все, він почав працювати, дванадцять хвилин буде отриманий показник. За цей час ми можемо вводити, нам обов'язково треба ввести всі поля. Зараз ми це вводити не будемо, не зупинятись, вже розкажу детально в іншому відео.